Що 23 квітня на Юрія посіяли огірки в теплиці. І сьогодні 1 травня, получається якраз тиждень, вже отакий результат. Вже отак огірки зійшли. Ось огірки. Капельний полив вже встановлений. От огірки тако проросли за тиждень. Ну, погода сприяла, то було доволі тепло. І за тиждень огірочки вже мають сформовані перші листки повністю. Так що в теплу погоду рослинка дуже бігом дає плоди, точніше проростає і тішить оком. Так що продовжуємо далі вирощувати. От уже такий результат. Тако, якщо навіть порівняти з моїм рукою, то отакий вже огірочок.